Ми з вами знаходимося на даху ресторану The Gust, і за моєю спиною ми бачимо засніжені вже вершини Говерли та Петроса. Відпрацювавши літній сезон, ми маємо зворотній зв'язок від наших гостей, які смаколики ви би хотіли бачити у себе на столі, які моменти не задовільняють, які моменти подобаються. Взяли це все до уваги, запроектували нову споруду з метою розширення кухні та збільшення потужності виробництва смачної їжі в котеджному містечку Skogur. Ми розвиваємо ресторанну історію на території котеджного містечка Skogur. Це ресторан «Густ», котрий успішно працює, це лаунж-бар на рецепції другої черги. А за моєю спиною ми бачимо процес реконструкції нашої тераси. Було прийнято рішення її утеплити, збільшити в площі. Робимо телескопічне зашклення, яке на літо буде повністю розсуватися, і тераса буде в такому, в такій конфігурації, якою вона існувала до сьогоднішнього дня. А на холодну пору року, на зиму, тераса буде закриватися склом, на ній буде змонтований класний камін на дровах, де можна буде посидіти, попити глінтвейн. Тут буде влаштована велика піца-піч, в якій буде готуватися смачна піца, різні закуски, різні смаколики. А також ця тераса стане арт-простором для проведення різного плану майстер-класів та різних активностей з нашими дітками та гостями котеджного містечка Skogur. Ліворуч від мене знаходиться гриль-зона. Це саме те приміщення, де відбувається приготування смачних страв з м'яса. Люля-кебаб, шашлик, стейки та інші смаколики. Праворуч від мене рибний цех, морозильна камера і е, ще правіше е, наша міні-пекарня, де будуть виготовлятися кондитерські вироби та різні смачні хлібобулочні вироби.
Ми вдячні гостям ресторану The Gust за довіру та готові її підтримувати. Ми даруємо те, що безцінно і так важливо в людських відносинах – турботу, увагу та емоції. Цінуємо вибір та час наших гостей і створюємо для них максимально комфортну та теплу атмосферу. Ми завжди відкриті та доброзичливі для наших гостей. Ми поважаємо кожну думку і дякуємо за кожен відгук про нашу роботу, адже вони допомагають нам стати ще кращими.